Стаття 18. Застосування вогнепальної зброї. Частина перша. Військовослужбовці Національної гвардії України за виключної необхідності мають право особисто або у складі підрозділу застосовувати вогнепальну зброю для: пункт 1. Захисту громадян від нападу, що загрожує їх життю і здоров'ю, а також звільнення заручників. Пункт 2. Відбиття збройного нападу на особовий склад Національної гвардії України або членів їхніх сімей, якщо їхньому життю або здоров'ю загрожує небезпека. Пункт 3. Відбиття нападу на органи військового управління, військові містечка Національної гвардії України, військові колони, транспорт Національної гвардії України, об'єкти, що охороняються Національною гвардією України, жилі приміщення, приміщення державних і комунальних підприємств, установ та організацій, а також звільнення їх у разі захоплення. Пункт 4. Затримання особи, яка чинить збройний опір чи погрожує застосуванням зброї та інших предметів, що загрожують життю і здоров'ю військовослужбовця Національної гвардії України та інших фізичних осіб, або затримання особи, яку застали при вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину і яка намагається втекти. Пункт 7. Припинення діяльності незаконних воєнізованих або збройних формувань, груп, терористичних організацій, організованих груп та злочинних організацій у разі їх збройного опору. Пункт 8. Зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження, якщо водій своїми діями створює загрозу життю чи здоров'ю людей або особового складу Національної гвардії України, а також для зупинки транспортного засобу під час запровадження і здійснення заходів правового режиму воєнного або надзвичайного стану, або в районі проведення антитерористичної операції чи спеціальної операції, передбаченої пунктом 10 частини 1 статті 2 цього закону, якщо водій відмовляється виконати вимогу військовослужбовця про зупинку. Пункт 9. Припинення збройних конфліктів та інших провокацій на державному кордоні України. Пункт 10. Для усунення реальної загрози життю і безпеці особи, інтересам суспільства і держави під час виконання службових завдань в районі проведення антитерористичної операції. Пункт 11. Забезпечення виконання покладених на Національну гвардію України завдань щодо відсічі збройної агресії проти України. Пункт 12. Примусового припинення польоту безпілотного повітряного судна шляхом пошкодження, знищення такого судна та або складових частин безпілотної авіаційної системи, якщо є обґрунтовані підстави вважати, що таке судно використовується для вчинення правопорушення або становить загрозу життю чи здоров'ю людей та або військовослужбовців Національної гвардії України, а також створює небезпеку об'єктам, що охороняються, обороняються.
Частина друга. Військовослужбовці Національної гвардії України мають право використовувати зброю для подання сигналу тривоги або виклику допомоги, для знешкодження тварини, яка загрожує життю і здоров'ю фізичних осіб або особового складу Національної гвардії України. Частина третя. Забороняється застосовувати вогнепальну зброю. Пункт 1. До жінок з явними ознаками вагітності, малолітніх осіб, осіб з явними ознаками обмежених можливостей або старості, крім випадків учинення ними збройного чи групового нападу, учинення збройного опору військовослужбовцю Національної гвардії України, що загрожує його життю і здоров'ю та або інших осіб, якщо відбити такий напад або опір іншими способами і засобами неможливо. Пункт 2. У приміщеннях і на земельних ділянках, які належать або закріплені за дипломатичними представництвами та консульськими установами іноземних держав в Україні, крім випадків, коли від глави дипломатичного або іншого відповідного представництва, організації, надійде офіційними каналами письмове прохання, згода, застосувати зазначені засоби проти правопорушників. Пункт 3. У приміщеннях або на виробництвах, пов'язаних з виготовленням вибухових чи легкозаймистих речовин, у навчальних і лікувальних закладах. Четверта частина. Забороняється застосовувати і використовувати вогнепальну зброю в місцях, де може бути завдано шкоди іншим особам, крім випадків необхідності відбиття нападу, якщо небезпека за даних обставин не могла бути усунута іншими засобами, а заподіяна шкода є значно меншою, ніж відвернена. Частина п'ята. Військовослужбовець має право оголити вогнепальну зброю і привести її в готовність, якщо вважає, що в обстановці, яка склалася, можуть виникнути підстави для її застосування. Частина шоста. Застосування вогнепальної зброї без попередження допускається. Пункт 1. При спробі особи, яку затримує військовослужбовець із вогнепальною зброєю в руках, наблизитися до нього, скоротивши визначену ним відстань, чи доторкнутися до зброї. Пункт 2. У разі збройного нападу, у тому числі раптового нападу із застосуванням бойової техніки, транспортних засобів або інших засобів, що загрожують життю чи здоров'ю людей. Пункт 3. Якщо особа затримана або заарештована за вчинення особливо тяжкого чи тяжкого злочину, втікає із застосуванням транспортного засобу. Пункт 4. Якщо особа чинить збройний опір. Пункт 5. Для припинення спроби заволодіти вогнепальною зброєю, озброєнням, транспортними засобами, бойовою технікою. Пункт 6. Для усунення реальної загрози життю і безпеці особи, інтересам суспільства і держави під час виконання службових завдань у районі проведення антитерористичної операції.
Пункт 7. Забезпечення виконання покладених на Національну гвардію України завдань щодо відсічі збройної агресії проти України. Частина 7. Норми належності, порядок обліку, експлуатації, технічного обслуговування, зберігання, списання зброї та боєприпасів до неї, заходи безпеки під час користування визначаються Міністерством внутрішніх справ України.